Так, у продажі на українській реєстрації Шкода Фабія в універсалі, Фабія два, чорний колір на легкосплавних заводських дисках у нас дві тисячі дев'ятого року. один і чотири дизель, пробіг сто вісім, сто сімдесят вісім тисяч кілометрів, ціна п'ять тисяч сімсот, механічна коробка передач. Номера власників ось, кому буде цікаво, телефонуйте. Так, у нас е, скло ціленьке, без, е, без тріщинок. На капоті, дивіться, висічки немає, все рівнесенько по автомобільчику. Також порожки, дивіться, в гарному стані. Плівочка на автомобілі ось присутня у нас плівочка. Арочка вся цілесенька. Так, задні у нас парктроніки. Вокруг значка у нас здуті нічого немає. Також де е, освітлення номерного знака, рижиків здуті немає. Так, лівий борт у нас повністю рівнесенький. Так, пленочка на задній арці присутня. І по порожечку тут теж все рівнесенько. Так, у нас закрито, так? Да?
Крито, блядь.
Та де ж закрито? Так, у нас шкіряне кермо, кондиціонер, механічна коробка передач, підігрів передніх сидінь. Також е, круїз у нас стоїть. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Зараз відкрили, зараз покажу салончик. Так, тряпчаний салончик. У нас два передніх електросклопідіймача, механічна коробка передач, п'ять передач, підігрів, два положення підігріва сидіння, рульочок, дивіться, це у нас рульок не перешитий. Пробіг у нас сто сімдесят вісім тисяч кілометрів. Так що регулювання зеркал і підігрів. Так що кого цікавий даний кондиціонер заправлений, працює. Так що кого цікавий даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.